Вітаю! Це програма «На гарячому» і я, Анастасія Солтисяк, розповім про надзвичайні події Тернополя та області. Загибель немовляти, Д Т П із пішоходом і смерть посеред вулиці. Про це та інше далі. П'ятимісячне немовля померло на Гусятинщині. Родичі розповіли, що того дня дитинка була активна, не відмовлялася від їжі. Мати погодувала малечу і вклала спати. Через годину підійшла, аби подивитися, але маля вже не дихало. Медики Копичинецької центральної лікарні намагалися реанімувати дитину, але все марно. Що стало причиною смерті дитини, яка зі слів батьків нічим не хворіла, встановить експертиза. У Тернополі автівка збила пішохода. Аварія сталася шостого березня близько дев'ятої вечора на вулиці Бродівській. Чоловік постраждав від автомобіля ЗАЗ під керуванням тридцятип'ятирічного водія. Від удару взуття чоловіка порозкидало у різні боки. Скільки потерпілому років, невідомо. Патрульні кажуть, він не встиг назвати рік свого народження, бо почав втрачати свідомість. Постраждалого госпіталізували. Трагедія сталася неподалік від пішохідного переходу, тому невідомо, де саме потерпілий переходив дорогу – у встановленому місці чи поза ним. Це встановить слідство. Чоловік помер посеред Тернополя. шістдесятирічний мешканець Підгаєцького району йшов вулицею Живова. Аж раптом чоловік впав і втратив свідомість. Неподалік патрульні якраз зупинили авто за порушення правил дорожнього руху, тому одразу кинулися до перехожого і почали надавати домедичну допомогу і паралельно викликали медиків. Лікарі протягом тридцяти хвилин намагалися реанімувати чоловіка, але марно. Вони констатували смерть. Уночі сьомого березня п'ятеро людей постраждали в аварії на Кременеччині. Серед них двоє неповнолітніх дівчат. За попередньою інформацією, водій ВАЗа не впорався з керуванням на слизькій дорозі. Як результат, автівку занесло і вона врізалася в бетонну огорожу будинку. Далі легківку відкинуло і вона перекинулася на бік. Швидку викликав сам водій. А вже після того, як пасажирів забрали медики, покинув місце події. До поліції прийшов за кілька годин. Каже, що злякався, тому і втік. У пасажирів забої та інші тілесні ушкодження. Двох з них госпіталізували в травматологічне відділення. У кермувальника взяли кров для перевірки на вміст алкоголю.
Скотомогильник під Тернополем досі не ліквідували. Ось так виглядало звалище рештків тварин близько місяця тому між селом Кип'ячка і селищем Велика Березовиця. Цю територію в оренду взяло ТОВ «Біобластер». Йому за облаштування такого скотомогильника виписали штраф і зобов'язали вивезти рештки. Гори кісток, нутрощів і голів тварин мали забрати до першого березня, але замість ліквідувати частину скотомогильника підпалили.
Ми їм попередньо видавали припис не спалювати і не забруднювати земельну ділянку. Цей припис вони не виконали, і за то ми їх оштрафували на тисячу сімсот гривень посадову особу. Крім того, ми відібрали проби землі навколо тої земельної ділянки, зафіксували забруднення візуально, де там витікають стічні води, і за це ми ще нарахували десь чотири з половиною тисячі гривень збитків.
Окрім цього, ТОВ «Біобластер» звернулось в Держекоінспекцію із проханням про перенесення терміну у зв'язку із тим, що вони не встигають вивезти рештки. Тепер на виробництві зобов'язались вивезти скотомогильник до одинадцятого березня. Знімальна група на гарячому триматиме на контролі цю ситуацію. І вже дванадцятого березня ми приїдемо на скотомогильник, аби перевірити, чи не доведеться мешканцям ближніх сіл далі жити у смороді. У патрульній поліції триває набір. Приєднуйтесь до команди правоохоронців, якщо вам від двадцяти до сорока років і у вас є бажання стояти на сторожі порядку міста.
Зарплатня від десяти тисяч гривень. Також передбачено поліцейському можливо взяти житло в лізинг. От, навчання, хто без вищої освіти, також може навчатися в юридичних закладах, як і на державній формі навчання, так і на заочній формі навчання.
На сьогодні у мене все. Попереду три вихідні, тому бажаю вам гарного відпочинку. Веселіться, але не потрапляйте у центр надзвичайних подій. Гарних вихідних!